Здрастуйте, друзі хороші! Здрастуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Доброго дня, любі дітки! Ми сьогодні з вами продовжимо знайомитись з числом і цифрою 3, а також з показниками високий та низький. З повагою, ваш вихователь Тетяна Михайлівна. Сьогодні ми з вами будемо подорожувати нашою великою, красивою Україною. Подивіться, це мапа нашої країни, яка складається з двох кольорів – синього і жовтого, кольорів нашого прапора. А також в нашій країні ще є ліси, поля і моря. Вони всі гарні, наші. Скажіть, будь ласка, скільки я назвала тут природних осередків? Ліси, поля, моря. Так, три природних осередки. Молодці! Ну що, продовжуємо далі. Зараз ми з вами побачимо, як утворюється число 3. Дивіться, скільки у нас намистинок було на ниточці? Так, у нас дві намистинки. Скільки ще ми додали намистинок? Ми додали ще одну намистинку. І разом їх буде? Так, разом буде три намистинки. Число 3 позначається цифрою 3. Перші цифри дві сестри. Ось і третя цифра 3. Трійку, третій із значків складемо з двох гачків. Ось така у нас цифра 3 одержалася з двох гачечків. Так, діти, а на що схожа цифра 3? Де пісочок і травичка, в'ється стрічка невеличка. Не чіпайте її, це змійка. Тут скрустилась, наче трійка. Так, змійка також схожа на цифру 3. А де змії можуть проживати?
В полях, степах, біля морів, річок. Молодці, праві діти. Ось, а тепер ми з вами розглянемо, як пишеться цифра 3. Подивіться, які гарні гачечки. Два гачечка. Один гачечок зверху, а другий йде після нього знизу. Так, молодці. Ой, а подивіться, ми зайшли в наш ліс український, і що у нас з'явився? Грибочок. Ще один його друг грибочок. Так, це наші білі грибочки. А до них, подивіться, хто поспішає. До них поспішає лисичка, гарна, помаранчева. Скільки у нас білих грибочків? Так, білих два грибочка. А скільки лисичок? Лисичка одна. І це все можна записати ось таким прикладом. Ми з вами вже вивчали, а зараз згадаємо. 2, повторюйте за мною, 2 плюс 1 дорівнює 3. Так, 2 білих грибочка і одна лисичка. Разом всього скільки грибочків? Правильно, 3 грибочка. А зараз ми з вами подивіться, хто до нас завітав з лісу ще. Хто це? Білочка, лисичка і ведмідь. Хто з цих звірів самий низенький? Так, білочка. А хто самий високий? Ведмідь. Ану, давайте зараз перевіримо. Так, і скільки тут тваринок? 3. І зараз перевіряємо, хто ж з них самий високий, самий низенький. Так, у білочки така рисочка, у лисички трошки довша. А у нашого ведмедя сама довга рисочка. Тож ведмедь наш самий високий, а сама низенька в нас хто? Білочка, правильно. А скажіть мені, білочка і лисичка, хто з них самий високий? Сама висока лисичка, а сама низенька білочка, правильно. А ось тепер візьмемо лисичку і ведмедя. Хто з них самий низенький? Сама низенька лисичка. А хто ж самий високий тоді? Самий високий в нас ведмідь. Так, і з цим завданням впорались. А ось далі подивіться, хто до нас завітав. Зайчик прийшов до нас у гості. Зі степу припригав до нас. Один зайчик. Чи ще? Ану. От, другий зайчик.
І третій зайчик. Скільки всього гостей у нас? Троє гостей. А які вони за зростом? Скажіть мені. Так, перший зайчик низенький, а два інших високі. І скільки всього зайчиків прийшло до нас у гості? Правильно, троє зайчиків. А тепер подивіться, у нас же ж в країні є і море, і не одне, аж цілих два моря. І хто там плаває? Рибки. Перша рибка припливла до нас. Тепер друга рибка, така патріотична, жовто-блакитна. І третя рибка. Скільки всього рибок припливло до нас? Так, три рибки. А давайте їх позначимо цифрами. Яка перша рибка припливла? Так, ми позначимо цифрою 1. Другу рибку ми позначимо цифрою 2. Третю рибку ми позначимо цифрою 3. Добре, молодці. А скажіть мені, а давайте складемо приклад. 1 плюс 2 дорівнює скільки? 3. Молодці! Впорались з завданням. Дякую вам, мої хороші, за увагу. Ми сьогодні з вами продовжили знайомитись з цифрою 3. До наступних зустрічей. До побачення!